Всім привіт, моїм найкращим! Я буду їсти манну кашу з клубничним варенням. Хто хоче, присоединяйтесь до мене. Що? До свиней? Не можна.
Біля них і біля них.
Біля них їсти?
Да, їсти, пити, вони тобі будуть підхрюкувати зубами.
Є. Підожди, що зрителів моїх мало. Де там мої зрителі? О, уже один є. Ми їмо манну кашу. Манна каша по-сільськи з полуничним варенням.
Нічого, то нормально.
Кстати, манна каша
У неї онлайн стрім.
з натурального домашнього молока. Хто любить манну кашу? Ви вже це за мною соскучилися?
Ага.
М? Хто там писав, де я пропала, я тут.
А це тут давно так дерев'яна проекта, чи вона от влаги отак продавилась?
Вділа кепку, бо на вулиці, якщо чесно сказати, жаріще.
Це давно
А, я думав, що може тупо набрала влаги і продавила.
Ні, вона давно як було це.
Манна каша бабка називається.
Я кажу, корова тут стоїть.
Бабка, чо бабка?
Нічого не зробила.
Того, що вона густа, густа як.
Нічого не було.
Серйозно?
Дуже густа.
Ну, конечно, корові тут, мабуть, вообще жопа.
Ми ще й
От, бачите?
Вузько.
доїли, ну, першу тілку. Я кажу, ні, середня така.
Маленька. Вони тут і внизу видовбали, короче, везде. І ще й желізо поділали. Ти теж свиня не робила?
Суботній вайб.
А що?
Так вона що, желізо перекусила?
Погнула.
Привіт, привіт.
Ну, хрен тобі точно.
Давайте потопаємо. Я вам розкажу, що я їм.
А це дирки миші поробила?
Ну, то,
Я така голодна. Я оце цілий день не їла.
тут як криса б'є дерева.
Кепку вділа, бо сонце світе.
На стінка це не железна, а вон, бачите, вон дірка.
Ну. Ото
Ото в кухні там сидить.
така поставить эту.
Та поставив капкан.
А, цю мишину раду.
Та не бере машину. Дурні вони тобі.
Вона не бере, чи вони. А, вона не їсть?
Криса не бере.
А що кушать ізволю? Манна каша із полуничним варенням. Хто таке любить? Любите таке? Цілий день оце не їла, щоб прийти до вас поїсти з вами. Це в мене
Ой, там он теж і пройшли.
завтра обід і ужин буде. Ні, ужин буде смачніше, ужин буде шашлик.
О.
Хочете, в прямому ефірі буду жарити шашлик.
Та уже, це ж пошло.
Со свиньї.
Та я ж бачу, да. А що нема Освещается, то есть и повод сюда попадается.
Що в мене є? Немає. Густая, тому що така густая. Яку зварили, таку і їм. Це я
Так, забирай.
офіціанта попросила. У мене тут є рабиня. Я їй кажу, звари мені манної каші. Я вернулась. Ой, Пабло, привіт, ти вернулася. На молокі, да, на домашньому молокі. Сусідка принесла молоко. Хороше. В неї корова така. Хороша. Доїться. У нас тут ще й мухи літають. М? Не вздихай, я кашу їм. Тобі не дам. М.
Що, не угостиш?
Ні, тут Пабло пише.
Падло пише.
Хочеш пісню? Давай, Пабло.
Так Пабло чи падло?
Пабло написано.
Пабло.
Опять кушає, да, опять кушаю. Молоко, почем у нас молоко? Ой, я не знаю, надо спросить. Я піду в рабині спрошу.
Скажи, мы этот, бартером.
Бартером. Молоко, молоко. Десь, наверное, по 35, по 40 гривень, я думаю. Надо спросить, я спрошу, уточню, скажу вам попозже. На природі класно, оце сижу я на пеньку, сижу. І їм, і мухи літають.
Ага.
Кусають.
Мухам плохо.
Це мухи мені создають движення і контент, що в нас тут багато. Алло. Блін, ох, і гримить. Я вернулся, я рада. Сейчас, наверное, дощ буде.
Может, туда и стекла набитого надо намешать с цементом.
Вона в друге місці дірка була.
Пишіть, кому надо эти
Понимаєш?
Це ви просто із індюка?
колорадські жуки і ікра колорадських жуків продам.
Це ж просто так. І завтра вилию його.
Новою почтою вишлю.
Це ж тут ходив, знаєш ти.
Та я думаю. Видно.
Це ж ось бока тільки ракушка. Поняв?
Ага.
А далі ж.
На сусіднім чаті 150 гривень за трьохлітрову банку.
Видно, да.
Ну, якщо домашня, наверное, так і коштує. Не знаю. Я не спрашивала, я спрошу обов'язково, потім вам дам відповідь.
Фу, тільки лапки замазали. Треба було галуші надіти.
У мене тут ось два раба работають, а я їм.
Фу. Два раба.
<laughs>
Ще два віддихають. Ждуть своєї долі.
Рабиня Ізаура.
Ой, блін. Два раба.
Це так уже. Ставить сюди потім ще акумулятора.
А що там за відео, камера, ахаха? Що вам з камерою не нравиться? Вітаю, привіт. Привіт, привіт. Ви ж мене бачите, а ось у мене этот, як його, каша манна з полуницею. Рабові одному я кашу оставила трошки манної. <laughs> Раб, ти кашу манну будеш? <laughs> Приятно, спасибо, вітаю. Все починилася. Все починилося. Ой, мала, ой, щось ось залетіло, надо, муха якась викинути її. Полуниця, це що? Полуниця? Раб, що таке полуниця? Дід,
Клубника.
клубника? Полуниця — це яйця. Ріветро, ріветко, приветко. Ріветко то ріветко. Полуниця — це яйця, крашенки. Это, яйця їм <laughs> з кашею манною. Кепку вділа, бо у нас дуже жарко. Труба рулю, сонце шпаре, капець.
І дощ іде.
І дощ буде, гримить ще. Пальчики вгору, підписка. І хто там не забув, гроші мені на карту, я їх люблю. Таке, зелені. Присилайте, правильно, дід? Мені ж з рабами якось розчитуватися треба. <laughs> Присилайте мені доляри, і я буду з рабами розчитуватися. Скажи, по чому молоко? Ну, у нас тут. Мене спрашують. Ні, ну а взагалі на базарі по 50 гривень літр. Бо там кажуть в сусідніх областях, що по 150 гривень трьохлітрова банка.
О, це дуже дорого.
Дуже дорого.
Ну, у нас, смотря ж як, у нас і по 20 гривень літра.
По 20 гривень літра, виходить.
Ну, хто хазяїн як віддає, по 20 гривень літра.
Це за кадром моя рабиня, вона мені кашу манну зварила. <laughs> Я ж ледача, лежу на дивані, нічого не роблю. <laughs> То бригадір вообще-то провіряє роботу рабов. А ви мені долари кидайте на карту, бо мені треба з рабами розчитатися. <laughs> Поки я кашу манну доїм.
Маринка, доїдай, зараз полізем буряк.
Добре. Ви вже покушали? Пальчики вгору, бо я там щось не бачу. Вона хорошо хоч бачите. Ні, я ось кушаю, бачите, ще кушаю. Зараз швидко покушаю і піду далі. Командувати. О! Кидай, Олександр, я тебе чекаю. А ну попробуй. Ні, немає, у мене PayPal, на PayPal мені долари. Саша, привіт. Я в селі їм кашу манну. На пеньку. Приятного аппетита, дякую. Сейчас быстро доїм і піду.
А де ж дід?
Та он він на вгород пішов.
А чого він на город пішов?
Не знаю.
Ну хай же з хлопцями з'їзде по траву, поки дощу нема.
Ну да, сейчас скажу.
А ми ж полізли в погріб.
А ми в погріб. То любимо манну кашу. У мене ось буде класна вечеря. Я вийду в прямий ефір. Полайкаємо. Лайк, лайк, лайк. Коля. Он Коля. Сашок тобі привіт передає.
Ага, зворотній.
Не вилазь сюди, тут прямий ефір.
Ну я ж помахаю руці.
Це раб привіт передає.
Хто трицерап?
Раб. Коверкання русского язика. Та то ви тупорилі не понімаєте. У мене вся українська мова на ладоні. З дитинства не любите манку, та то ви не вмієте її готувати. Попробуйте, вона смачна. Вона іменно смачна, коли вона густа. Коли вона не густа, ні. А з варенням оцим бомбезно. Полуниця називається варення.
Да. Кривлюся з неї.
Наталія, ти Габова.
Поїдемо по траву.
Які мужики?
Ти трошки не розумієш нашої мови.
А ті два мужичка, які лежать, і ноги откинули.
Це вона
Добре.
Да? Щоб поїхати за травою.
Я оце наїлася. Тепер ждіть моєї вечері. Вечеря буде по вечором.
А що це, ви холодильник уже цей роздерибанили?
Пока-пока.
Він раніше було. То я його знизу зробив і просто поставив.